Всім доброго. Голуби гуляють, але намагаються у затінку це робити. Зараз ми їх переманимо. Хочу сьогодні трохи такий новий для себе, наскільки він зайде цей формат. Хто на що спромігся показати вам. Я маю на увазі, хто кого дав, які пари в мене були в маточнику. Не всіх, звичайно, буду показувати. Поки спробую показати другий маточник. Всі пари другого маточника. Ну, вони не по важливості перший, другий, а хто де оселився. Але хто живе в цьому маточнику, покажу. Та їх дітей. Звичайно, багато ще недоперевірених. Тут не тільки за льотними якостями, а й за забарвленням можна буде оцінити, хто кого дає. Ну і так, я маю надію, що це буде більш-менш цікаво, хоча б більш вас ввести в курс справ. Малеча. Вже спека у нас. Голуби поки ще гуляють. Скоро будуть ховатися. Вони до обіду гуляють, потім ховаються. Ну, іноді і гуляють хто як. Але все одно вони вранці найбільш активні. Так, дивимось, що з цього вийде. Всім приємного перегляду. Почнемо з цього голуба. Це минулорічний чемпіон, двадцять сьомий голуб, в двадцять шостому гнізді вони знаходяться. В пентхаузі я називаю, коли показую. В самому верхньому гнізді. От двадцять сьомий це минулорічний. Я не буду всіх в руках показувати, одразу скажу. Так, але всіх покажу загалом, намагаюсь. Спробую це зробити, наскільки цей формат вийде, не знаю. Спарований він з цією красунею. Це дев'ята голубка. До речі, оця дев'ята, вона з-під тих самих батьків, що двадцять четвертий от лідер цього року. Вона, виходить, його рідна сестра, тільки на рік старша. Дев'ята голубка. Ось теж минулого року. Ось ця пара. Зараз вони сидять на яйцях.
Дали вони мені три плоди, п'ять голубенят. Ну, третій плод я по одному майже у всіх залишав, по одному яйцю. Почну з цього голуба, це такий мій улюбленець вже став, вісімнадцятий голуб, сірий. Теж він як батько, бачите, сірий лускатий, такий світлий, дуже класно себе показав, він в лідерах був. Також в лідерах був його одногніздка, сімнадцятий голуб, це вісімнадцятий, а то сімнадцятий стальний був. Його вже на мене немає, я його відправив до Покровська. А сірого собі залишив. вісімнадцятий голуб, він навіть вже спарувався, точніше я сам його спарував. З ще одною льотчицею. Ця пара вже піде на наступний рік, я його вже не буду ганяти, цього голуба. Та буду ганяти ще молодших їх. Це другий плод, шістдесят четвертий. Такий самий, не будемо загострювати увагу дуже. Такий самий, бачите? Ось так виглядає його одногніздка шістдесят третя. Вона така трохи слабко розвивалася, я її навіть не кидав. Якщо шістдесят четвертий вже підльотував, ну літав він непогано, я вам скажу, другий плод вже встиг. Більшість хто з другого плоду ще толком не встиг, не, не, не перевірений, недоперевірений, бо погоди не було, жара. І ось ця жодного разу ще й не кидалася голубка. Точно буде. Ось так виглядає родина сірих. Ось молодшенький перелетів, я його в руках не показав. Всі сірі лускати залишилось, одне стальне було, зараз всі сірі. Пара номер двадцять сім. Це білий минулорічний голуб тридцять другий з-під паруса. Та біла, вона двадцять другого року, тобто вже третій рік їй пішов, да? Ну, два роки їй третій пішов. Біла голубка у нас під Стаса Петровича Крилатого вісімдесят друга. Ось ця пара. Дали вони мені шість, ну, п'ятьох голубенят, бо шосте я прибрав. Ще на етапі там воно вже вилітати збиралося, але там щось прихворіло. На зараз п'ятьох голубенят. Мабуть, один такий з найвідоміших вже. Ну чому найвідоміших? Просто він найстарший. Він з першого плоду, це тридцять четвертий голуб Хаос. Я його називаю, поближче його хоч раз вам покажу. Ось бачите, він зараз в линьку вже активно пішов. Хвіст он линяє. Він такий хаотично забарвлення в нього. Бачите, незрозумілий такий. Для мене це якось він маленьким, я його так прозвав, хаос. Він то як хаос. Одногніздка в нього був білий, та він не вижив.
Цей вже, цей вже льотчик на зараз. Ось другий плот їхній сімдесят сім сімдесят шість. Отак от вони такі трохи страшненькі зараз. Два одногніздка. Вон, покажись. Вони ще не встигли себе проявити. Один з них Плакса. Вже отримав прізвисько. Ой, куди полетів? Один з них Плакса. Ось, бачите, чому Плакса. У нього під оком така плямка, як сльоза. Я його Плаксою прозвав. Це сімдесят сьомий. Ось троє та два. Зараз покажу окремо. Ще сидять тут. От, бачите, один білий. Сьогодні вони перший раз вже спригнули з гнізда, дивлюсь, вже ходили. Я їх закинув назад. Один білий, один рябий. Ось такі діти. Ось така біла родина. Ось ця родина. Пара батьків білих. Діти. Трійка. Та пара ще в гнізді. Ось наступна пара. Вона вже відома більше поведінкою голуба. Хто слідкує, звичайно, за моїми роликами. Цей голуб б'ється. Я його, я йому дуже не подобаюся. двадцять восьмий за номером гніздо. Бачите, якщо от я руку, він клюється, біжить, я залізти не можу. Ну от двадцять першого року народження ця пара і голуб, і голубка, вона сорок сьома з-під Запорожця Жекіного. Тобто вони вже третій рік мені плодять. Я задоволений дуже їхніми голубенятами. Але в цьому році вони мене здивували, більше забарвленням здивували. Зараз я покажу їх дітей. Ось одне, третій плот не буду його ловити. Покажу вам ось одне. Тут одна всередині, начебто. Вона посвітліша, остальне. Сизе, да, правильно? А то мені там правильно ж сизе, ну да, начебто правильно сизе. А ось найстарший голуб. Їхній, е, їхня дитина, голуб вже, зрозуміло, дванадцятий голуб, у нього одногніздка був тринадцятий. Вони обидва лідери вже такі, в лідерах цього сезону, але тринадцятого немає. Він колись не сів і так і не повернувся. Перекрився голуб, немає.
Брат його літає, і все добре в нього. А тепер перейдемо до того, що я казав, трохи здивували мене. Ось цей рябохвостий, такий кругленький, пишненький. Другий плод ще не перевірений, цей другий плод, але я, ця пара ще мені не давала. Брак ще не давала поки що. Ну і найдивні, найдивніший це ось цей шістдесят перший. Чому він такий сизамурий, бачите, такий стальномурий, сизамурий. Вони ніколи такого не давали, вони всіх сизих давали голубів. Да, там з хвостами то так, то так бувало, то суцільні, то не суцільні, але отакого ніколи не давали. Але от одна гніздка от таке вийшло. Здивували вони на третій рік мені. Наступна пара ось ця, сто п'ятий голуб. І голубка Валерина Кримачка, мій сто п'ятий, минулорічна пара. Ось їхня наймолодша дитина їхня. От таке риже, рябохвостя. Ще пищить, воно нещодавно вилетіло. Зараз я придавив трохи, мабуть, коли ловив. Ось таке дитина. Дали, ця пара загалом мені дала е, п'ятьох голубенят, також три плоди. Дала п'ятьох голубенят, але так сталося, що зараз тільки двоє в мене. Був перший білий, я його отруїв, він вже літав, такий голубок, показував я його. Потім одногніздка його був Страшко. Це вже був відомий, теж такий один з лідерів був. Та я його відправив до Києва, міста Київ. Також є от така ще п'ятдесят восьма, да? Угу. п'ятдесят восьма кримачка, маленька така, ну вона в мамку пішла за статурою. Мамка така теж, як такий дікарьоночок. Але мамка, що з головою, що льотна. І діти їхні мене ра-, это, радують в цілому. Наступна пара знаходиться у гнізді за номером тридцять. Це Бориса Трохимовича пара. Це, мабуть, одна з, так, одна з най, е, навіть не відоміших, а з найзацікавленіших пар, бо більш всього за неї мене питають. Що, скільки вийшло, чого і як. Оце голуб сидить, оця голубка. Вони вже сидять на підкладушках. Хотів я ще взяти, але пізно вони знеслися.
І нічого не залишив. Дали вони мені трьох голубенят. Зараз я покажу, ось вони тут вже сидять. Дали трьох голубенят. Ось найстарша, перший плод. В кожному плоді по одної. Так от вийшло, вроді по два вилуплялось, але щось одне так і не залишилось. Дев'ятнадцята голубка, вона вже крилась у мене. Вже літає, впевнено літає. Хоч і важко починала, дуже важко починала, не міг її підняти. Всі вони однопланові, голубенята їхні. Одна збоку, ну так одна на одну, але більше як одна збоку вона така. Та куди ж ти? Ну це другий плод, вона така ж сама. <laughs> Зараз вон линяє страшна, вона білохвоста. Не знаю, думаю, що голубка теж буде білохвоста. О, ну така, чуєте, ляпотить. Ну вона просто ще, бачите, вона зараз дрібним пір'ям ліняє. Та ж легка і на крилі, ну була. Зараз давно не літає, але, але вона була на крилі, не, а ця ніколи ще не була, ця ще не літала, другий плод. Ну і третя дитинка, вона зараз ще годується батьками, вже догодовується, ось вона. Один-один, червона також. Всі дуже схожі. Дуже схожі трійка. Ось такі діти з-під пари Бориса Трохимовича. Менше, ніж я хотів, і куди менше, ніж мені замовляли. Наступна пара, тридцять перше гніздо, номер має. Це моя краща голубка поза минулого року. Четвертий номер двадцять два нуль чотири. Оце моя найкраща голубка. Вона мені дала, дала мені п'ятьох теж голубеня. Ось її хлопець. Він по Стасу Петровичу крилатому. Це кокардошний, я його називав один п'ять, бо у нього малим, бо взагалі кокарда була велика, а зараз маленька залишилась. Не бачу світло мене. Почну з першого плоду. тридцять восьме дитинча. Воно відрізняється за статурою, за екстер'єром та за забарвленням від усіх наступних. Відрізняється. Бо перший плод, схоже, що таке експериментальний для них вийшов. Але мені воно дуже подобається за забарвленням, за льотними якостями. Воно літало непогано, навіть добре літало, але раз було в зальоті, причому такому хорошому, високому там зальоті. Але повернулось на наступний день.
Я його на польотах називав тридцять восьме. Це їхня найстарша. І одна гніздка була, тридцять дев'ята. Його немає вже. Одна гніздка поїхала, поїхала до Покровська на Донеччину. Ось другий плод, дев'яносто п'яте. Ну тут уже таке більш на мати воно за статурою береш його, воно всі такі худенькі, такі, не, без корпуса не мають, і такі кругленькі. Другий плод ще не перевірений. Але вони, бачите, вони відрізняються як від першого плоду. Так, це дев'яносто шосте. дев'яносто шосте з другого плоду. Та що ж ти так не хоче? Отак. два один він за хвостом, сіре. Та ось зараз ще годується, це третій плод вже. Воно теж таке, як батько, сіро-риже щось з рижиною. В батько пішло. Воно ще маленьке, воно ще тільки. Я навіть не знаю, чи виходило воно, чи ні. Отак от виглядає родина. Ну, скажімо так, я очікував від цієї пари все-таки кращих за забарвленням. Оця перша мені дуже до вподоби, а ці такі, ну, нічого особливого. Не, не особливо мені вони до вподоби. Та все одно будемо дивитися на льотні якості, оцінювати. Головна оцінка буде за льотними якостями. Зараз покажу пару красенів, сірих, лускатих, пишненьких, таких кругленьких. Гарні голуби. Це голуб минулого року, п'ятдесят восьмий. Він по першому снігу в мене залітав, прилетів з того зальоту масового. Спарований він з цією голубкою, вона зараз надута, п'ятдесят п'ята голубка. Випущу її, бо вона ось ось яйце знесе. Ось другий плод. Вона вже встигла себе теж показати. Не те, результат не давала, але показує бажання, вже підльотує, підльотувала. Ну, куди ти на голову? Третього зараз я тут вам десь тільки що гуляв. Він вискочив уже просто. Ушлий. Ушлий вискочив. Ось він. Де він? Ось стоїть всередині одна сірий. Воно він там ходить. І це їхній третій плод, одне голубиня. Наступна пара стальних. В тридцять третьому гнізді вони живуть. Це, мабуть, один з найпишніших голубів, яких в мене зараз. Ну, із стальних точно. Такий пишний голубок. Це він двадцять першого року народження. Тобто вже такий вже старічок по моїх, по моїх мірках. Молода голубка, молода у нього, тобто нова пара все одно.
Дали вони мені другий і третій плод по одному голубеньонку. Залишилось двох голубенят всього. Ну, остальних там нічого дивного. Це ще нічого не показував. А це сімдесят п'яте голубеня, воно вже підльотувало, хоча так теж не, не особливо. Ну, воно теж другий плод, ну, скажімо, не встигло, як, як більшість другого плоду. Ну, весь майже, там хтось раніше, хтось пізніше ж, не, та, вилупився. І ось за віком воно йому вже давно пора літати, але так стається, що літо, жара, і вони недоперевірені. Хоча вони легенькі, бачите, такі. Дійшла черга до тридцять четвертого гнізда, в якому пара теж мені дуже багато цікавилось, покажи їх батьків, от, лідерів моїх цього року, лідери. Ось мати. Мати, до речі, у Ігоря Мисника ця пара. Ну, вона їм уже з-під доньки, виходить, по тим кров'ям же ж. Білоноса, білоглаза, така у мене зараз таких уже небагато залишилось, але є. дев'яносто дев'ята голубка, вона двадцять другого року народження. Ось мати мазана, я називаю таких мазаними. Ну ось батько. Я вважаю, що завдяки більше, завдяки йому, тому що дуже-дуже льотний був батько. Він також двадцять другого року, двадцять третій голуб. От він, я вважаю, ну я так більш схиляю, що саме він більше тягне, бо він був скажений. І от уже вони мені третій рік, да, чи другий рік дають. Другий, другий рік дають. Ось батько, ось така пара. Дали вони мені знову ж таки стандартних п'ять, як і більшість інших. Не всі, а більшість, п'ять голубенят. Лідер цього року, найкращий голуб першого плоду, тому що другий же ж толком не перевірений, бо ще не було чи погод, чи вік ще коли. Коли були погоди, вони маленькі були, а зараз просто нема погод. Це двадцять четвертий голуб. Ось його одна гніздка, вона не набагато слабша, може трохи слабша, але точно не набагато. двадцять третя голубка. Вона вчора перше яйце знесла, спарувала з вісімнадцятим голубом, ви його бачили. З вісімнадцятим спарувалась, маленьке-маленьке яйце, але це перше яйце, це нормально. Буває у молодих голубок перше яйце маленьке, а потім все буде добре.
Я їх. Другий плод. Ось другий плод, стальне одне дали. Вони так і минулого року давали, і стальних, і, ну, більш сірих, але і стальних пробрасували. Стальне. Вони вже, вже другий плод встиг політати, показати себе. Ще нема таких серйозних у них результатів. Але помітно, що вони теж знову виділяються з другого плоду, виділяються і ці. Ось це його одна гніздка. Воно сіре лускате вже йде. Ось такі у мене. Одне ще стальне, я щось його, десь воно там бігає. Їх багато цих стальних, я вже плюнув, не став його шукати. Не потрапило воно мені до руки, я вже, вже з, это, замахався їх шукати. Все, поки вимикаюсь, наступний дивимось. Наступна і остання пара на сьогодні вже. Це минулорічна пара, тридцять, який четвертий він, я вже забув, тридцять четвертий голуб, да, минулому року молодим він літав завжди, його одна гніздка також літав. Я казав, що о, два стальномурих. Ну, а це тридцять п'ята пара, вона поза минулорічна, да. Вона двадцять другого року народження, сіра луската. Такий мурий голуб, сизамурий, стальномурий, спарований з сірою лускатою. Дали вони мені шістьох голубенят. Одне з найвідоміших це оце. Відоміших, ну, звичайно, я кажу відоміших, тобто хто слідкує за моїм каналом, бо я часто її називаю п'ятдесят третя голубка. Бачите, вона така світла мура, але знизу, коли вона літає, вона тільки оці, е, в крилах оці по три пір'ячко, по три пір'ячко помітно, і все. А так вона темно літає. п'ятдесят третя оця голубка, вона вже дуже добре себе показує. Вона вже літаюча голубка. Одногніздка його, це п'ятдесят четвертий, її одногніздка, це перший плод. Він літає, але якось, знаєш, такі, е, я на нього якось рідко звертаю увагу. Багато таких голубів, на когось я звертаю увагу часто, а на якогось ні. Так ось, це той голуб, що теж, він може і слабше за неї, хоча, опять же, не факт. Бо стальних, ще часто стальних їх багато, і десь плутаєшся і не знаєш точно, хто літає. Але те, що цей голуб вже літає, це точно. Це був перший плод, а ось другий плод. Бачите, дуже-дуже схоже голубеня. Знов тут дві, ну, може, мабуть, три буде знов. Що я там показую, не бачу. Такі самі в крилах будуть біленькі. А теж таке сизамуре, ну тут більше сизого, як батька.
Вони за статурою, бачите, чорнодзьобі, ну як батько прям. Хоча мені не дуже подобаються вони за екстер'єром. Мені такі страшкі вони за рахунок цього чорного дзьобу. Коли мурі голуби за рахунок чорного дзьобу. Ось теж другий плот. Стальний голуб, їхня одногніздка оцього, що я показував. Це такий яскравий голубок. Якось часто він мені на очі потрапляє в голубнику. І такий то там, то там, щось десь де лізе, будь-де, то там, то там його можна побачити. Бачите, сірих нікого не дали. Зараз я третій ще покажу плот, вони ще в гніздах сидять просто. Ось батьки. І ось їхні діти. Та у голубнику сидять. Ну, стандартний сизий, стальний, сизий, кому як зручно. А оце дивне, бачите, рябе. Де воно? А ну-ка, сфокусуйся. Ось воно фокусує. А оце рябеньке. Ну, на сьогодні, мабуть, досталь. Так. Сам замахався, якщо чесно, такий формат важкий для себе, поки всіх переловиш, всіх знайдеш. Ну, воно вже жарко. Всіх сам намучився, їх намучив. Все, всім дякую за увагу, хто додивився. Хто додивився, то значить не зря я все це робив. Все, пока.